Друзі, всім привіт і слава Україні! Не одними орхідеями живу, є в моїй оселі і горшечні рослинки. Я їми захоплююсь дуже швидко, але так само швидко і зникає зацікавленість. Це гіппеаструми. Роки три, мабуть, як побачила у квітковому магазині гіппеаструми. І тоді їх продавали на розпродажі дуже задешево. Я обрала собі декілька горщиків із різними квіточками та принесла додому. Тішилася, так вони мені подобались. Але ж вони були з обрізаним листячком і з довгим квітконосом. Але минув час, і листячко те продовжило своє життя, і мама дорогенька. Та то ж виявився цимбідіум, величезний, громезний цимбідіум, ну от як садовий. Встромила палички, держачки такі, як для квітконосів, гігантів, фаленопсисів, підв'язала листячка і почала шукати інформацію, що ж мені з ними робити, як за ними доглядати. Розуму не було, слухала усіх підряд. На просторах інтернета то думки по правильному догляду за гіппеаструмами поділялися. Хтось казав, що на зиму треба зрізати листя, ставити десь прохолодне темне місце, не поливати, а вже навесні, як тепліше, як з'являє сонечко, виставляти їх на сонце, поливати, вдобрювати, і буде вам щастя. Так і зробила. Наприкінці літа припинила полив, все менше-менше поливала, листячка зрізала до основи луковини і поставила на балконі в прохолодне темне місце. Навесні дістала їх, виставила на сонечко, але виявилось, що то було запізно. Треба було дістати їх іще у лютому місяці, у другій половині, виставити десь у світле місце і починати потроху поливати. Тож мої гіппеаструми минулого року зростали повільно, квітли, але не всі. Потім люди підсказали, що треба на по осені їх пересадити у свіжий ґрунт і тримати їх там, де їх тримали, листя не обрізати, лише зменшити полив, поливати, але так, потроху-потроху. Люди сказали, що листячка вони скинуть і самі. Наступного року я так і зробила. Залишила їх там, де й вони стояли, пересадила, припинила поливати, і листячка в них поотсихало, я його потім прибрала і все. Єдине, що зробила, так це обробила вже лисі луковини, обробила препаратом від кліща.
Потім люди підсказали, що я посадила їх у маленькі горщики, що треба було горщики брати е, трішечки побільше, та навіть і не трішечки, а майже відра, бо коріння зростає дуже гарно і треба, щоб вони багато їли і багато пили. Відра з гіпеаструмами ставити мені ніде, тому при пересадці я їм просто підрізала всі корінці і посадила у свіжий ґрунт. Ґрунт саме звичайний, універсальний, із крамниці. Додала кінського посліду, бо ці рослини і справді дуже прожерливі. Додала кварцевого піску крупної фракції, агроперліту, вермикуліту і посадила їх. Особливих добрив для них я не купую, я поливала їх водою після орхідей. Єдине, що окремо поливала їх добривами туфертіка, саме тими добривами, що я вдобрюю свої кактуси, ото доставалося і їм. Для себе віднайшла, що мені подобається вирощувати їх у подвійних горщиках, бо влітку, влітку вони повинні бути завжди вологими, тож у них на дні постійно налита водичка і, до речі, корінці знаходять дорогу саме у воду. І ото там бовкаються у той воді. І ось прийшла наступна весна, і, як ви бачите, прокинулись не всі гіпеаструми. Два з них іще досі продовжують спати, один майже ось-ось уже прокинувся, уже починає з'являтися листячка от у цього, у якого я лушпіння обрала, бо мені здалося, що вона гнила. Та ні, вона не гнила, вона нормальна. Ну, а другий іще спить. Оцей, наприклад, він в мене пересаджений у звичайний горщик, і там воно зараз вода, он, бачите, як коріння повилазило скрізь отвори у дні горщика і п'ють собі водичку, тож я не переживаю, що вони пересохнуть. Оббирати їм лушпіння на зиму з луковини чи не оббирати, я не знаю. Я ото інколи потроху зніму поверхневий шар, подивлюся, он, бачите, оцей ледь-ледь тільки починає прокидатися. Тож і полу-, а діточка, бачите, оце коло нього діточка, то минулорічна діточка, вона, до речі, листя не скинула, так і живе з листячком. Ну, а у іншої рослинки діточка он тільки, тільки-тільки з'явилася. І як бачите, всі вони стоять в однакових умовах і наскільки вони по-різному зростають. Одна вже і квітне, інша он ростить бутончик, третя росте лише листячка, немає ніяких бутончиків. І то не факт, що з'явиться квітконос, вона може цього року і не проквітнути. Ну, а дві інші іще, у яких ледь-ледь-ледь з'являється листячко, та то також не факт, що вона прокинеться. Одним словом, що з ними буде в подальшому, я і сама не знаю.
Багато часу я їм не приділяю. Ростуть собі як бур'ян, як сироти, самі по собі. Єдине, намагаюся, щоб вони були завжди напоєні, наїдені, щоб світло їм вистачало. Ну, ото і весь мій догляд. Тепер в мене нове захоплення, то вже хої, то, то вже хижі рослини. До речі, пам'ятаєте, як я казала вам, що мені дуже-дуже хочеться мати хижих жирянок. І я знайшла, де їх взяти. Я вже навіть замовила у людини із приватної колекції діточок-жиряночок. Сподіваюся, що сьогодні він мені або завтра він мені їх вишле, я їх отримаю. З голою кореневою вийшла, тож я вже і збігала до магазину, купила кислого торфу, замочила агроперліт у дистильованій воді і чекаю, чекаю на своїх красунечок-жиряночок. От у мене отаке нове захоплення – хижі рослини. От саме жиряночок мені і хочеться, бо жиряночки на зиму спати не вкладаються. Я хочу їх мати декілька штучок, порозставляти їх поміж горщиками із орхідей, бо вони квітнуть красиво і багато сонця їм не, не треба, так як сараценіям. Непентеси мої я вам показувала, ой, які вони зараз гарні стоять. Стільки кувшиночок, стільки глечиків, і такі ж вони. М-м. От з росянками я ще не порозумілася. Якось я не можу в'їхати, коли вони спати вкладаються, коли їм потрібна водичка, коли їх можна і підсушити. Нічого в мене з ними доброго поки що не виходить. Але ж я вперта. Поки в мене є захоплення, я буду йти до своєї мети і все ж таки я здужаю їх. Про жиряночок ще забула вам додати, що у жиряночок ловушки на листячках і вони дуже-дуже гарно ловлять грибних комариків, грибних комариків, подор. От саме все те, що з'являється від вологості, від ґрунту. От мої жиряночки і будуть допомагати моїм орхідейкам і, і наїдати собі жирненькі розеточки. Вони такі гарнюнькі, я вам покажу їм. А ще я вам казала, що від шкідників я вирощую герань, тобто пеларгонію. Тож, показувала вам, пам'ятаєте, що мені подарували гілочку білої пеларгонії. Тож, уявіть собі, вона ж заквітла. Щоправда, однією квіточкою, але все рівно вона буде. Ой, дивіться, дивіться, он іще одна діточка у мого гіпеаструму росте. Так що я тепер вже точно знаю, що в мене є біла пеларгонія.
Гадаю, що мені потрібно іще одну пеларгонію, рожеву. А на сьогодні в мене все. Показала вам красиву громезну квітку кольору моєї губної помади. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, своїх близьких і бережіть Україну. Тримаймось, все буде Україна. Пока. До нових зустрічей.